Друзі, повернулись до студії. Borys Kushniruk в нашій студії. Неодноразово спілкувався з експертами і кажуть, що очікуються ціни на електроенергію в 2024 році можуть зрости, зокрема для бізнесу. З чим це пов'язано?
Розумієте, ситуація складна, причому вона складається з декількох складових. З одного боку, на сьогоднішній момент більших наших підприємств, які пов'язані з енергосектором, і генеруючі, і обслуговуючі мережі, вони підготувалися до зими і накопичили ресурси. Є проблеми по Укренерго, в першу чергу в частині, в якій мірі Укренерго відповідає за магістральні ЛЕПи і за трансформатори, які забезпечують цю передачу електроенергії з магістральних ЛЕПів до вже в регіони. Там є проблема, в якій мірі вони повністю готові до зими. Там навіть було рішення, указ президента з цього приводу, там напряму не названо Укренерго, але є відчуття, що це пов'язано саме з ними, що вони не зовсім готові. Не всі об'єкти фізично захищені, які мали би бути фізично захищені, бо з чим зіштовхнувся світ, чого раніше не було. А раніше всі ці трансформатори стояли просто на подвір'ї, да? Там паркан просто велика напруга, все, і там нічого немає. А зараз потрібно будувати під кожен такий об'єкт потрібно будувати фізичне укриття. Безперечно, від прямого потрапляння ракети ви не захистите цей об'єкт, але, по-перше, не так легко потрапити дуже в малу відстань. А якщо це уламки чи дрони, то, в принципі, захистити так фізичним захистом можна. Тому частково це зроблено. Питання, чи в повній мірі готові, подивимось, життя покаже. Час ще є, але очевидно, що Росія вже почала обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури, відповідно, можуть проблеми виникати з самою електроенергією. Є проблеми також на енергоринку з оплатою. В першу чергу, ну, знову ж таки, те ж саме Укренерго має доволі великі борги. Причому частину вона їх не визнає, заявляє, що це просто некоректно їм взяли і їх нарахували, але між тим ці борги є, і там йдеться про десятки мільярдів гривень, і це формує ланцюги потім неплатежів, а у підприємств, які займаються генерацією, у них просто потім немає коштів для того, щоб в Виробляти електроенергію, виплачувати зарплату, купувати комплектуючі тощо. Тобто є така проблема, а в той же час є і проблема, що витрати зростають. І ми бачимо, що зростають витрати на все, на всі комплектуючі. Є доволі значна інфляція, відповідно, необхідно підвищити зарплату співробітникам. Тому на населення підвищення тарифів не передбачається. Відповідно, у вас єдина можливість – це підвищити тарифи для бізнесу. Але знову ж таки, от я те, що я казав на початку, якби ми прийшли до системи абонплати, рівномірного платежу для населення, і це стосується по теплу, по електроенергії, по гарячій воді, то я абсолютно переконаний, що цих би, скажімо, перекосів по сплаті платежів і неплатежів, які формуються по ланцюгу, було б значно менше, просто фізично менше. І це би тоді би дозволяло би працювати передбачувано і генеруючим компаніям, і електроенергогенеруючим компаніям, і обслуговуючим мережам, і бізнесу, тому що в цьому випадку не доводилось би підвищувати плату. Ну, але ви знаєте, минула зима була чим показова, що після того, як почали масово вимикати електрику, то для бізнесу часто густо вигідніше платити суттєво більше, але аби ця електроенергія була. Бо якщо її немає, то практично всі сучасні виробництва і сфера послуг, вони зав'язані на електрику. І якщо ти потім змушений включати дизель-генератори і там, забезпечити себе електрикою дизель-генератором, це обходиться в рази дорожче. Це вже тоді не на відсотки доводиться рахувати, а в рази. Тому в тому числі готовність підприємств енергосистеми забезпечення, я ж кажу, це от Укренерго і це Обленерго, їх готовність до того, що можуть обстрілюватись саме ці трансформатори, це важливий фактор. Тому що якщо у них є запас комплектуючих все інше, то вони можуть швидко їх міняти. Якщо не буде, то бізнес залишається без електрики, тоді у нього немає іншого виходу, як витрачати значно більше кошти на те, щоб забезпечити себе електрикою за рахунок дизель-генераторів. Ви ж бачите, що зараз дизель-генератори навіть по місту стоять купа, величезна купа. Практично біля кожного закладу стоїть дизель-генератор. Він стоїть ще з минулої зими, але по суті це готовність до того, що вони знов-таки можуть бути без електрики.
Ну, а знову ж таки, якщо говорити про ці віялові відключення, до яких теж, в принципі, я так розумію, є вже по різних областях певний припис з відповідними навіть маркерами по часовим проміжкам, коли, наскільки будуть відключати електроенергію.
Знову ж таки, Дивіться, у нас же ситуація яка?
З чим це пов'язано?
А виробництво електроенергії, потужність виробництва енергії у нас достатня. Навіть незважаючи на обстріли минулого року, як правило, нам вистачало виробництва. В тому числі і завдячуючи тому, що ми забезпечили, що всі енергоблоки ядерні, ну, з 15 6 це Запорізька АЕС, які знаходяться в окупації, що називається, під росіянами, а 9 є, і вони працюють, всі 9 працюють. Відповідно, є доволі значна можливість для виробництва електроенергії. А плюс є ТЕС і ТЕЦ, є виробництво. Але що виникає? Для того, щоб якщо у вас вдарили по якимось ЛЕПам, по магістральним або по трансформатору, який забезпечує передачу електроенергії безпосередньо в той конкретний регіон, то що у вас буде за ситуація? У вас виробництво є, а поставити в конкретний регіон неможливо. Або обмежена можливість поставити. Відповідно, там, де будуть виникати оці обмеження фізичного постачання в ті чи інші регіони, там будуть виникати віялові відключення неминуче. І питання лише в тому, в якій мірі ми будемо до цього готові. І я, от про що я якраз і казав, що від готовності, в першу чергу, не так генеруючих компаній, а готовності саме мереж. Бо росіяни минулу зиму, це було дуже чітко видно, вони зрозуміли, куди потрібно бити, вони почали бити саме по цим підстанціям, по трансформаторам, які забезпечують в цю велику напругу, да, передачу в менший рівень напруги, яке потім поступає безпосередньо в конкретний регіон. От вони активно били по ним. Тому в якій мірі ми готові з точки зору і всіх запасних частин, і самих цих трансформаторів. До речі, читав інтерв'ю Андрія Коболєва, і він там наводив приклад, він казав, що, ну, дивіться, виготовляти нові справді проблемно, це, ну, не так швидко і так далі. Але, каже, в Штатах є багато обладнання, яке навіть знімають з обігу, а його можна купувати. І його доволі багато, і воно відносно дешеве. Ну, що це вже те, що вживане, але нам воно потрібно в першу чергу як заміна, да, на час, поки ви ремонтуєте і налагоджуєте встановлення нового. Тому, якщо ми вчасно би закупили, Чи закупили, я не готовий казати. Вся інформація з цього приводу, ну, певною мірою прихована, і це, можливо, справедливо. Але якщо ми забезпечимо себе цими комплектуючими всіми необхідними і трансформаторами, то, в принципі, тоді цих віялових відключень можна буде, ну, максимально скоротити. Бо, наголошую, потужності для виробництва електроенергії.